Доброго ранку. Минулих вихідних у Кіровограді проходило декілька обласних турнірів, на які приїхали дуже багато спортсменів з інших міст України. Так у спортивній школі Зірочка змагалися юні дзюдоїсти. Сьогодні на це татамі вийшли близько трьохсот спортсменів. На рівні всеукраїнського у Кіровограді втретє відбувся відкритий чемпіонат обласної комплексної спортивної школи Ніка Дзюдо серед дітей 2005-2008 років народження. Крім господарів та дзюдоїстів з районів Кіровоградщини, Учасниками турніру стали гості з 11 областей України. На наше приглашення откликнулись друзі з Дніпропетровська, з города Одеса, з города Києва, дві команди приїхали, з города Черкас приїхали команди, ну і всі регіони Кіровоградської області, Світловодська, Александровка, Олександрія, Маловистка, Смоліна – Всі присутствують на нашому татамі. Участвують Кировоградський район і всі спортивні школи города Кировограда. Это как бы радует, ну і как бы я горд. За то, что приезжают к нам и борются на Кировратском татаме наши коллеги из других регионов. Это говорит о том, что наше юношеское дзюдо сильно, пользуется конкуренцией. И люди приезжают к нам с удовольствием, участвуют в наших детских соревнованиях. Ну и помимо того, что у нас спортсмены неплохие. И немаловажно, то, что ну это я без ложной скромности хочу заявить. что мы соревнования проводим на достаточно высоком организационном уровне. Это тоже немаловажно, тем более когда участники соревнований очень такие юные, маленькие спортсмены. Такие змагания необходимы для зростання майстерності юних дзюдоїстів, каже тренер з Одеси Олег Співак. Турнір на самом деле неплохой, для особенно для такого возраста, для малышей, которые делают первые шаги, собралось очень много команд э с разных регионов нашей страны. Ну, для малышей уровень ну, очень даже приличный. В некоторых весах там порядка 30-40 человек. Это уже о чем-то говорит. То есть все тренера, особенно молодые тренера, да, которые делают первые шаги вместе со своими детками, испытывают да, на прочность своих детей, и делают, как бы, первый анализ своей работы. Поэтому такие турниры, конечно, нужны. І уровень таких турнірів, якби в Кіровограді, я смотрю, подимається з года в год все лучше, лучше, лучше. Участь в обласних змаганнях гостей з інших міст свідчення авторитету Кіровоградського дзюдо в Україні вважає президент обласної федерації Андрій Табалов. Федерацією дзюдо була проведена серйозна робота на протязі останніх десяти років. І ми зараз бачимо з вами плоди цієї серйозної роботи. Не тільки наші спортсмени становляться призерами, чемпіонами українських змагань, міжнародних змагань, а також у нас є оця кухня-борцовська, куди приїжджають інші для того, щоб показати свої сили. І це дуже правильно. Це те саме, чого ми хотіли і чого ми так довго добувалися. У нас це не один турнір. У нас їх декілька. І ви бачите, що людей все більше і більше. Це приємно по-перше, з того боку, що дзюдо стає все масовішим, тому що ну був якийсь в 90-ті роки, якийсь пробіл, коли не було грошей, не було підтримки. Але зараз це відроджується поступово. І другий момент це те, що справді росте спортивна майстерність наших спортсменів. І ми це бачимо це дуже приємно. Також під час змагань юних дзюдоїстів нагородили Вадима Велкова. Який два тижні тому виступав на етапі Кубка Європи серед кадетів, «Перший був Македонець, Я всі чотири з ним відборовся і виграв юка, а вторую програв Хорвату там буквально за хвилину». Те, що й таких серйозних суперників можна перемагати, дзюдої зрозумів наступного дня після завершення змагань. На наступний день були збори, і я був з настроєм таким. Зною був і боролся спеціально з високими, як ну, Хорват, і з першими номерами, і з вторими, і з третьоми. І в мене вийшло Після Хорватії Вадим разом із тренером вирушив до Києва, де виграв срібну медаль на чемпіонаті України. Першу я виграв у Ніколаївського, я юку одразу заработав і потім вирішив відстояти э, цю юху. выиграл первую, вторую выиграл Киевского, э, пацанчик 96 -го года, японом за одну минуту. Потом третью я очень долго боролся, 12 минут был тот э, пацанчик, э, чемпион мира по самбо. И э, смог выиграть э, по наказанию Шида. А четвертую встречу финальную я проиграл киевскому Бабенку. Э, Мог виступити краще, опять же, не ну. ну, Результат є результат. Оскільки Вадиму усього 16 років його виступ на представницьких змаганнях наставник дзюдоїста оцінює як успішний. Сернування, які проходять егідою Європейського союзу, дзюдо і по статусу, і по рангу, і по составу гораздо зараз ніж національний чемпіонат України. Ну зато ми отримали інформацію. Я в одному то із інтерв'ю. вам уже говорил и уважаемым зрителям, то, что мы владеем пока только фамилия, имя, страна и год рождения. А сейчас вы очень увидели тех спортсменов, с которыми Вадиму приходится Конечно, бороться. И в этом году придется бороться, и на следующий год также он будет с ними встречаться. То есть информации много, информации полезной получили. Но то, что касается национальных чемпионатов, Вадим у нас спортсмен молодой, ему только 16 лет исполнилось в марте месяца. Ну, он за месяц уже две медали чемпионата Украины, первое место с кадетского чемпионата Украины. И буквально вот мы приехали два дня назад с юниорского чемпионата, где он завоевал серебряную медаль и выполнил норматив мастера спорта. Это очень престижно, очень почетно. 90 килограмм. Чемпионат Украины до 21 года. Это очень серьезное достижение и внушает как бы тоже оптимизм. Спортивне майбутнє Вадима». А ось ці маленькі дзюдоїсти свої перемоги поки що здобувають у рідних стінах. Я тренуюся в малій висті Два роки, переміг трьох суперників і, і отримав ось цей кубок. У неофіційному командному заліку чемпіонату перемогли дзюдоїсти з Києва. Шість золотих, дві срібні та чотири бронзові медалі. Друге місце посіли господарі, 27 нагород, з яких п'ять золоті. Третє гості із Комсомольська. Два перших місця. Шанс для резервістів. Біля 50 юнаків та дівчат виступали на відкритій першості спортивної школи номер 2 з пауерліфтингу. Учасниками змагань стали другі номери збірної області. Ми хотіли посмотрети наш резерв. Ета школа удачно виступає на чемпіонатах України серед спортивних школ. В том году были и чемпионы, и призеры, поэтому мы надеемся, в этом году выставить более расширенную команду. И поэтому хотелось бы посмотреть, вот хотелось бы посмотреть на резерв, как они выступают. Ну и также те, которые занимаются тяжелою атлетикою в Надії, они виступають тоже по пауэрлифтингу. Все-таки пауэрлифтинг есть основа силового и для тяжелої атлетики. Атлети визначали кращих у присіданні зі штангою. становій тязі та жимі лежачи. Вихованка В'ячеслава Жукова, чемпіонка Європи з пауерліфтингу минулого року, Анастасія Кравченко, на першості дебютувала у ролі головного судді змагань. Змагання тут з спортшколі проходять на високому рівні. Деякі дітки беруть перший раз в них участь, і це є для них першою спробою. Ми Надіємося і думаємо, що в нас буде багато чемпіонів, які будуть їздити на міжнародні змагання і на всеукраїнські змагання. У змаганнях дівчат найкраще проявила себе Анастасія Савенко. За сумою триборства дівчина перемогла у возі до 53 кілограмів з результатом 205 «Старт, двісті п'ять кілограмів. У юнаків найбільшу вагу у трьох видах підняв Віталій П'ятишев 370 кілограмів. Давай, давай. дебютант змагань з пауерліфтингу переміг у восі до 66 кілограмів. Виступив неплохо, трохи недоволений. приседаниями слегка вот не, не, пошло то, что хотелось бы, а вообще общей суммой я абсолютно доволен. Виталий хочет спробовать свои силы на чемпионате Украины. У меня есть ну, желание огромное выступить на чемпионате Украины и защитить уже какие-то более высокие разряды. Розраховує на успішний виступ спортсмена і його тренер. Неплохо виступив п'ятий Віталій. він займається тяжовою атлетикою. Зараз готується на чемпіонат України кадетів в місті Славутич, который будет 12-15 числа апреля в городе Славутич. Вот, надеюсь, Это есть основа силовых данных. И человек, который выступает в тяжелой атлетике, вполне может выступать в пауэрлифтинге. Мне кажется, ему даже легче. Головні ж всеукраїнські змагання року у наших спортсменів відбудуться восени. Найголовніше змагання у нас будуть у сентябрі місяці. В Луцьку – це чемпіонат по класичному пауерліфтингу. Всех возрастных групп, начиная от юношей и девушек, заканчивая взрослыми соревнованиями. Также будут соревнования у нас в ноябре. Это чемпионат Украины среди спортивных школ, где мы тоже стараемся участвовать по мере возможностей. И очень представляем. Хорошу команду, яка займає призові места і потім входять в резерв сборной команди України. На чемпіонаті України тренерський штаб збірної області робитиме ставку на Анастасію Кравченко, Віталія П'ятишева, Анастасію Савенко. Давай, давай, давай.